Сьогодні у нас з вами цікавий експеримент з туалетним папіром. Як ви гадаєте, куди ми підемо? Не вгадали, на кухню. Чому не бачите результат, коли ви починаєте слідувати правильним звичкам? Ви стаєте на вагу, бачите циферку, робите фотку і фіксуєте. І починаєте пити водичку, кроки, правильно харчуватися, спати вчасно. Дивитесь результат, і ви не бачите результату. Ви встаєте на вагу і майже нічого не змінилося. Ви зробили фоточки, але вони такі самі. І ви продовжуєте кроки, харчування, водичка, режим сну. Ходить тиждень, ви знову стаєте на ваги, майже нічого не змінилося, ви робите фоточки, не бачите змін, і саме в цьому моменті вас накриває. За 2-3 тижні, не бачачи суттєвої різниці, ви зливаєтесь. А якщо б ви не зупинились і продовжили робити кроки, правильне харчування, тоді вже ви стаєте на ваги і бачите результат. Ви робите заміри і бачите результат. Ви робите фото до і після і бачите результат. Просто виконуйте крок за кроком ті рекомендації, які надає вам спеціаліст, який з вами працює. І буде вам щастя!